Її називають голосом українського жіноцтва. 8 червня минуло 170 років з дня народження письменниці, публіцистки, однієї з перших феміністок Галичини Наталії Кобринської. Аби вшанувати її пам'ять, в Івано-Франківську провели міжнародну конференцію.
Наталія Кобринська не лише творила українську літературу, а й першою в Галичині заговорила про права жінок, їхню освіту та участь у суспільному житті. Це й стало основною темою дискусій під час конференції, кажуть її співорганізатори.
Фемінізм, він не є таким наносним, десь там з Америки прибулим до нас. Фемінізм, він має українське коріння, і якраз от Наталія Кобринська, вона є такою засновницею та власне українського фемінізму. Тут ми зібрали і жіночі організації, і науковиць. Ми хочемо трошки виходити із власної бульбашки, об'єднувати цей рух і робити його більш видимим і більш впливовим у суспільстві.
Конференція об'єднала учасниць та учасників з різних міст України, обговорювали творчість відомої діячки та її роль у становленні жіночого руху.
Для мене Кобринська – це неймовірно сильна жінка, яка змогла і яка надихає нас всіх творити далі. Це як історія, яку ми бережемо. Це те, що ми пізнаємо і цінуємо одна в одній. Історію ми продовжуємо і надихаємося нашими зачинательками.
Однак, каже філолог Роман Голод, саме літературна творчість Кобринської менш помітна на фоні інших аспектів її діяльності.
Мені здається, що передусім ми повинні її шанувати як письменницю. Вона авторка чудових оповідань, чудової прози. І ця проза дуже є актуальною в наш час, зокрема воєнні новели, авторкою яких є Наталя Кобринська. Тому я думаю, що ми можемо всі іпостасі досліджувати, і скрізь ми знайдемо дуже багато цікавого і значущого для нашого сьогоднішнього дня.
А ще учасники конференції мріють відбудувати маєток Наталії Кобринської в Болехові, який зруйнувала радянська влада.